Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Допоможе завжди вам і птахам, і дітлахам. Під деревом сидить добрий лікар, Айболить. Що зображено на малюнках? Автобус, ананас, акула, апельсин. З якого звука починається кожне слово? Звук А. Звуки мови позначаються буквами. Звуки ми вимовляємо, чуємо, букви ми бачимо і пишемо. Звук А позначається буквами А, А, А. На що схожа буква А? А, яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є примет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані, буква А здалася Тані. Відгадайте, будь, будь ласка, загадку. Низький та колючий, солодкий, непахучий, ягі, ягідку зірвеш, ручку обдереш. Що це, дітки? Агрус. В нашому домі є ставок, повно в ньому є рибок. Кіцька хоче рибку з'їсти та боїться в воду лізти. Як зветься цей домик? Акваріум. Знайдіть, будь ласка, зайве слово. Білка, вовк, акула, кавун. Яке слово не має звука А? Ну, звичайно, слово вовк. Там немає звука А. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми зібралися під нею, абетку вивчили легку. А давайте з вами прочитаємо. А, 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 А. Ну от і все, малята. До побачення, до нових зустрічей.